Хтось скаже, оце в тебе тут срач. От это да. А я вам скажу да, але в мене є поважна причина.
We're meant to fly.
І це тільки перша.
Hands up and touch the sky.
І це тільки перша глава, а інше буде, коли ми зафіналимо резик, як Лесько рознесе. Ну, мене також, в принципі. Е, демонструю, що ви бачили ці текстури. Так, поїхали.
Да, навіть трошки заздрю тобі, якщо чесно.
Демонструю.
Я змокла під дощем, і в мене холодні вуха, але це не завадить мені продовжити екскурс мого прекрасного робочого місця. Для початку треба поприбирати. Я не знаю, як вам, але мені дуже не щастить на Kinder Joy. І ні разу Маріо я так і не виграла. От що це таке? От що, що це таке? З вами розділ «Лайфхаки геніальних людей». Ви любите їсти чіпси за комп'ютером? Я? Да. Але мені не хочеться мазюкати руки в приправу і потім клацати по клавіатурі. Що ж робить? Відповідь надзвичайно проста. Палички для суші. Це ми далеко прибирати не будемо, це ми доїмо. Желейки своя лінія, а тебе рулить. Я придумала, що я коли на стрімі граю і вмираю, то мені треба грати в гармошку. Це в нас новинка. Якщо у вас вдома така сама холодрига, як в мене, не дякуйте, просто не дякуйте. Це електроплед, який, по-перше, м'ягенький, по-друге, він дуже швидко і дуже класно гріє. По-третє, тут є три режими. Як я ним користуюсь, я або просто коли сижу за П К, обмотуюсь ним, або я кладу собі його на крісло, включаю, йду робити чай, коли я вертаюсь, крісло вже тепле, а іноді навіть гаряче. Що ще в нього офігенно, це дивіться, оп, відстягується провод, і можна його тащити з собою куди хочеш, і можна його прати, але тільки hand wash, можна прати тільки руками.
Так, наступне, що я вам покажу сьогодні, це буде не барсік. Хоча барсік дуже теж мені допомагає, я кладу його собі під спину, отак. Бо це крісло настільки велетенське, просто я не знаю, яку треба мати дупу, щоб доставати до спинки. Я до спинки взагалі не достаю. А от коли в мене є барсік, то воно трохи нормально так. Я не знаю, на кого робили це крісло, на кого воно розраховане. Тут може поміститися три людини. Що це таке? Давайте перейдемо до хромокея або грінскріна, або ж зеленого фону. Навіщо він мені треба? В мене була така прекрасна мрія знімати летсплеї і стрімити ігри саме на фоні гри. Тобто, щоб не було рамки ніякої. Тобто, от гра і я. Але випливло багато мінусів. Насправді, цю бандуру налаштувати не так-то просто. Пояснюю чому. Нам потрібен рівномірний, гарний зелений колір. Класний, модний, молодіжний. Для цього треба світло. Багато додаткового світла, які будуть в мене за спиною, які будуть світити саме на грінскрін. Навіть якщо я зберу всі лампи по своєму дому і скрізь їх тако понатикую, порозставляю, що буде дуже геморно, бо в мене мало розеток, все одно воно якось не, не дуже ідеально працює. Ну от не, я хочу, щоб було ідеально. Ідеально не виходить. А мені не ідеально, просто ну я не можу. Я не хочу так. Я хочу, щоб було рівно, без складочок. Тут скільки не натягуй, воно якесь от щось не то. І я думаю, проблема ще в тому, що от нема от такої опори каркасної внизу. Тобто, що його треба натягнути. Натягнути з всіх боків, щоб не було складок і щоб світло рівномірно падало. А воно на підлозі просто лежить, просто от валяється, як штора. І, коротше, я ним майже не користуюсь по факту. Як я користуюся геймпадом, якщо на моєму П К немає блютуса? Штучка мені в цьому прекрасно допомагає. Але воно працює один раз з п'яти, в найкращому випадку. Що мене дуже сильно дратує. Того, коли я спішу, і мені треба срочно підрубити геймпад, я просто підрублюю його через його Type-C дирочку. Підписник мені віддав свій PlayStation чотири. І знали би ви, яке в мене було здивування, що PlayStation чотири не бачить DualSense від PlayStation п'ять.
Мо... Почекайте, почекайте. Перед тим, як ви почнете мене псячити, я хочу дещо пояснити, окей? Я ж не хочу підключити цей геймпад до Xbox, до телефона, до телевізора, я не знаю, до атомної електростанції. Я хочу PlayStation геймпад підключити до PlayStation. А він... Це, це неможливо. Прикиньте. І чесно, я шукала костилі. Я шукала костилі, я питала в чата джі пі ті, я гуглила. І я розчарована. Я, я ж його ввімкнула випадково. Я просто в шоці. Того маю ще отакі. Оцей мені дав Міша. Синій і червоний. А оцей купила я на Аліекспресі. А, це, це обидва не оригінальні. Червоний, значить, оригінальний, а синій і фіолетовий не оригінальні. Чесно, різниці я особо якось не замітила. Ну, єдине, що оригінальний, він якийсь трохи важчий в руці. Оце да. Наступне питання, яке мені задавали в коментарях, це як я підключила свій старий передливий монітор, в якого роз'єм ви ге а, до свого новітнього П К. Показую. Як ви можете бачити, я вас не обманюю, дійсно ви ге а. А що ж ми бачимо тут? Опа-па! Отакий от перехідник. Опа. І хоп. Так, ну і якщо ми вже з вами пали так низько, то я вам розкажу, що отут от у мене всередині. Процесор A M D Ryzen п'ять п'ять шістсот три крапка п'ять. Окей. Оперативна пам'ять. Kingston Fury Beast Black. шістнадцять гігабайт. три тисячі двісті ем ха зет. ем ха зет. Відеокарта Inno три D GeForce ар ті екс тридцять шістдесят Twin ікс два дванадцять гігабайт. Материнська плата Asus TUF Gaming B чотириста шістдесят ем Pro два. Блін, все так класно звучить, прям ух. ес ес ді накопичувач Samsung дев'ятсот сімдесят Evo Plus V NAND ем ел сі один Т Б. Терабайт, напевно. Я знаю. Система охолодження Arctic Freezer тридцять чотири eSports Duo. Блок живлення Chieftec Proton сімсот п'ятдесят вольт. Ватт. В. Корпус. GameMax Diamond S O S Tempered Glass. Окей. Чудово. До речі, віднедавна, на жаль, в мене перестала працювати кнопка. Коротше, кнопка зміни кольору. Вона то працює, то не працює, я хз. От. Що за фігня? О, що, щось ніби вийшло, слухайте. Тільки єдине, що мені не дуже імпонує, цей от непорядок. Напевно, це всередині, слухайте. А, це всередині, ріл. Ну, трохи стало краще. Але не ідеально. Чудово. А що в мене по планах по іграх? По планах в мене Elden Ring. Так, я хочу стати на цей тяжкий шлях. Я готова до цього. Я награла в Dark Souls аж цілих двадцять п'ять годин. Що я розумію, насправді дуже мало, але ось трошечки досвіду у мене вже є. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте долучатися до моєї телеграм-групи і приходити на наші стріми. Стрімлю я кожну середу, п'ятницю, суботу і неділю. Всім гарного тижня!